Вітаю, друзі! Цей блог я назвав «Немовчання Ізраїлю», тому що, пригадується, здається, в жовтні Володимир Зеленський зробив кілька таких дошкульних випадів на адресу держави Ізраїль про те, що Ізраїль не допомагає Україні. Ну, якщо оцінювати політику одноплощинно, як мислить Зеленський, то справді ешелони ізраїльської зброї не прийшли в Україну. Але в Україну прийшло значно більше. Хочу нагадати, що з початку російської агресії, я б сказав, Ізраїль займав більш проросійський, а не нейтральний нейтралітет. До вісімнадцятого року голосування навіть на рівні ООН завжди з українського питання або утримання, або, ну, як правило, Ізраїль утримувався. І це було утримування на користь Росії, як це не сумно. При всьому тому, що Петро Порошенко, тодішній президент, особисто знав багатьох і знає багатьох ізраїльських політиків, зокрема Авігдора Лібермана, який вважається лідером проросійської групи. Але треба було розуміти, як тодішній прем'єр Бібі або ж Беньямін Нетаньяху вибудовував персональні стосунки із Путіним. З чим це пов'язано? Всі ці відомі атаки ракетні на Ізраїль, проти яких, власне, був збудований залізний купол, система попередження, це атаки доволі примітивних ракет. І е, система «Залізний купол» побудована для маленької території, яким є територія держави Ізраїль. Тож крики українських не дуже освічених політиків, чому Ізраїль нам не дає залізний купол, вони дещо несправедливі. Справді, станом на чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік я мав кілька контактів із ізраїльськими дуже серйозними лобістами, серед яких бойовий генерал. Ми пробували вибудувати якусь систему підтримки України. Навіть на ринкових умовах, аби можна було купити в першу чергу датчики для безпілотників. Тому що планери українські конструктори розробляли прекрасні, балансовані, але не вистачало для справжньої високотехнологічної е, такої натяжки, накрутки, забезпечення високотехнологічного справжніх датчиків, які виробляв Ізраїль. І Ізраїль свого часу продав безпілотники «Форпост», це стара модель, яку вони вже виводили із виробництва, на суму мільярд доларів Російській Федерації. Ці безпілотники потім вироблялися, по-моєму, чи не на Казанському авіабудівному заводі. І вони, до речі, принесли величезної шкоди українським Збройним силам в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, особливо на Савур-Могилі, де загинули також і етнічні євреї, які воювали за незалежність України. Героїчно воювали, мушу сказати. І е, історія, звичайно, мінялася, історія динамічна, і, в принципі, з вісімнадцятого року вже Ізраїль займав проукраїнський нейтралітет, не проросійський. Це такі, ну, тонкощі, які, можливо, не, не спеціалістам не дуже помітні. Але це була заслуга Петра Порошенка, він, він працював з Ізраїлем. Ізраїльське суспільство ну, масово підтримувало українців, хоча там є, звичайно, фанати Путіна і, і нічого з цим не поробиш. Але ізраїльські медики лікували українських поранених масово досить. Найскладніші операції і реабілітація військових. Ситуація, звичайно, змінилася з агресією Росії проти України двадцять четвертого лютого. І вона міняється дуже щільно. Тому, коли Зеленський говорить, де Ізраїль, де його допомога, допомога Ізраїлю полягає в тому, що він зв'язує Росію і Іран в Сирії. Дуже жорстко. От останнє із повідомлень про переговори Путіна з ізраїльськими чинниками зводиться до необхідності вивести частину російського контингенту з Сирії, аби перекинути його на український фронт. І Ізраїль тут, принаймні, залишається сам на сам із Іраном. Коли українська влада верещить, де Ізраїль, то Ізраїль не заверещить в разі атаки Ірану чергової в бік Ізраїлю, де Україна.
Звичайно, Збройні сили Ізраїлю високотехнологічні, насиченість най-, найновішими розробками дуже висока. Це одні з наймобільніших, наймотивованіших і найзабезпеченіших технічно-технологічно військ. Але на Ізраїлю лежить дещо інша місія – зв'язування Ірану. Коли ми дивимося на зв'язок Ізраїлю, який поставив досить багато озброєнь Азербайджану, так оце ж і є фактор того, що Ізраїль працює по Ірану. Ізраїль в ситуації, коли виникне загроза з боку Ірану, а реальна загроза є, і е, якщо Іран продовжить передавати особливо балістичні ракети Російській Федерації, там може трапитися щось інше, ніж оці протести, які потихеньку нібито схлинають. Е, Іран весь час верещить про те, що Ізраїль поставив системи спостереження електронні на, в Нахічевані і повністю проглядає весь Іран вздовж і впоперек. Ну, не був я в Нахічевані, але вірю в технологічний геній ізраїльських конструкторів. І е, ця е, дружба Ізраїлю і Азербайджану, е, вона продуктивна. По-перше, Ізраїль поставив Азербайджану е, ракетні комплекси тактичні, досить потужні. Лана вони, здається, називаються, і вони, е, це те, що ми б хотіли отримати від Ізраїлю. Але мені здається, що найкориснішою дією на сьогоднішній день з боку Ізраїлю буде право поставляти озброєння неізраїльського виробництва, в якому є компоненти ізраїльські, і це, мабуть, стосується деякого обладнання, яким володіє Польща, і не лише Польща, ще ряд європейських країн, і Естонія, до речі, володіє. І це створює, ну, позитивну для нас картину, тому що е, на Ізраїлю лежить, по-перше, система балансування. Е, будь-які е, дії ізраїльської влади, які бісять Кремль, вони зразу ж виливаються в удари з боку палестинської автономії. Єдине, що палестинську автономію тепер більше контролює Іран, ніж Росія, але за невеликі гроші палестинці будь-які забаганки, особливо якщо це удари по території Ізраїлю ракетні, хай найпримітивнішими ракетами, вони, звичайно, з радістю виконують і зароблять свою російську газ, газпромовську копійку.
Тому, доки Ізраїль балансує Сирію, балансує Іран, доти в нас є можливість, до речі, це розв'язує більше руки в допомозі Україні туркам. Слава Богу, що відносини Ізраїлю і Туреччини нарешті відновилися в повній стратегічній своїй можливості. Адже оцей технологічний прорив Туреччини почасти він е, забезпечувався ізраїльськими мізками також. І українськими, до речі. Я сам був у кількох центрах технологічних в Туреччині, в цій турецькій Силіконовій долині, де зустрічав десятки українських вчених, особливо харків'ян, фізиків, які працювали над грантовими програмами ізраїльськими. Тобто територія розробок Туреччина, кошти ізраїльські, мізки українські. Мені така солідарність дуже подобається, тому що ця солідарність, врешті-решт, принесе ну, певне домінування і правила гри на Чорному морі, яке рано чи пізно призведе до демілітаризації Чорного моря. Ну, просто Росію треба усунути з Чорного моря в тому вигляді, якому вона є. В якому вигляді вона буде на Чорному морі присутня, хай Росія сама думає, але максимально мінімізує загрози. Якщо буде перемога України, то сподіваюся, що ми отримаємо не лише денуклеаризацію Росії, тобто без'ядерний статус, а ще й бажано, щоб вони так якось на Чорному морі були присутні хіба в вигляді приватних яхт, а не бойових кораблів. Тому Ізраїль, крім всього, що я перерахував, я можу нагадати і гуманітарну допомогу, яку надавав Ізраїль. Це е, така консервована питна вода, харчові пакети десь сто тисяч, е, медикаменти ізраїльські е, ми отримали. Ізраїльські індивідуальні пакети для військових дуже хороші. Я десь отримав його свого часу в п'ятнадцятому році, і я зрозумів, як треба робити все правильно, а не так, як робилося в совку, прости Господи. Тому Ізраїль буде завжди стояти поряд з Україною.
Те, що військова розвідка ізраїльська дуже добре знається і присутня в бойових порядках українських, це добре, тому що вони і діляться досвідом, і самі вивчають потенційного противника. Те, що ми ділимося розвідінформацією, це дуже важливо. Але важливо і те, що громадяни України, євреї, виявилися надзвичайно патріотичними. Вони люблять свою країну, захищають її і демонструють просто чудеса героїзму. Разом з тим, це дозволяє проєктувати українську трагедію на ізраїльське суспільство. Ізраїльське суспільство дуже співчутливе Україні на сьогоднішній день. Ізраїльське суспільство – суспільство межове, суспільство бар'єру, суспільство кордону. І його стійкість теж є великим уроком для українців. В цьому сенсі дуже важлива така акуратна і послідовна, довготривала політика. Не треба нам негайно прислати там сто вагонів зброї. Нам треба відчувати, що Ізраїль з Україною має довірливі, чесні, послідовні і довгострокові стосунки, що і називається стратегічними відносинами. Матимемо стратегічні відносини, матимемо і технологічний обмін, і можливості співпрацювати з ізраїльським космосом, з ізраїльською оборонкою. І найголовніше, що мільйони громадян Ізраїлю, які мають українські корені, а співжиття українців і євреїв триває на українській землі не менше тисячі років. Згадаймо хоча б в київській географії жидівські ворота, Ілляцькі ворота. Тобто це такі маркери нашого тисячолітнього співіснування. Тому нам працювати треба на стратегічну перспективу. Слава Україні!